Гра в загадки. Тато, сказав Петрик, давай грати в загадки. Давай, погодився тато. Хто починає? Починаю я. Слухай. Вусатий, смугастий, любить у кріслі подрімати. Хто це таке? Я гадаю, це наш дідусь. Він у нас з усами, ходить у смугастому піжамі та любить поспати після обіду. Вгадав? Зовсім не вгадав. Це кіт. Гаразд, тепер твоя черга. Добре, у мене така загадка. Сорочка жовта, ніс чорний, любить малювати. Я гадаю, сказав Петрик, це художник. Сидить собі у жовтій сорочці та малює. А чому у нього ніс чорний? Забруднився, мабуть, вуглем малює, а потім носа торкнувся. Нічого подібного, це не художник, це ось що. І тато поклав на стіл простий олівець. Бачиш, у нього жовта сорочка, а грифель чорний. А, гаразд, зітхнув Петрик, тепер ти відгадай. Стоїть білий, ніс червоний, стоїть узимку цілий день із метлою. Мені здається, це двірник. У нього білий фартук, а нос червоний, бо мороз, зима вже ж таке. А що, хіба двірник лише взимку працює? Ну, мабуть, це двірник влітку йде в відпустку. Ні, неправильно. І взагалі двірник взимку стоїть не з метлою, а з лопатою. Ти маєш рацію, сказав тато. То хто ж це? Це сніговик, а ніс червоний – це морква. Зрозуміло, сказав тато. Тепер моя черга. На К починається, на А закінчується. З чубчиком і хвостиком цілий день скаче. Знаю, знаю, зрадів Петрик, це Катька з 16-ї квартири. Ти впевнений? Звичайно. У неї рудий чубчик і хвостик, і вона цілий день скаче через свою скакалку. Ні, Катьку я не знаю, це конячка. Тепер ти загадувай. Гаразд, ось. Моя загадка вийшла навіть у ритму. Рогатий, а не бик, по ночам гуляти звик. Так, так. Отож рогатий і не бик, а це, напевно, цап. Хе, цап, а що цап по ночам гуляє? Ну, може, в нього безсоння. Петрик засміявся. У цапа безсоння не буває, це місяць на нічному небі. Зрозуміло? Так, це гарна загадка. Гаразд, я теж тобі в ритму загадаю. Починається на му. Дуже подобається йому. І тато вказав пальчиком на Петрика. Мені? На му? Здивувався Петрик. Цікаво, що це таке? Якщо музика, то ти помиляєшся. Музику я не завжди люблю, особливо коли мене примушують на роялі займатися. Ні, це не музика. Може, муха? Муху я взагалі не терплю. Ні, не муха і не мураха. А, здогадався, радісно вигукнув Петрик. Це мультики, вгадав? Так, сказав тато і подивився на годинник. До речі, твої мультики вже почалися. Вмикай телевізор. Кінець.